Основні зусилля ми спрямовуємо на зміцнення обороноздатності різних військових частин.
Надання фінансової підтримки військовослужбовцям – один з пріоритетних напрямів роботи Івано-Франківської міської ради під час повномасштабної війни проти російських загарбників. Про це, зокрема, розповіли на щотижневому брифінгу за участю міського голови Руслана Марцінківа, який відбувся 22 травня. Станом на сьогодні на мобілізаційні заходи та роботу з територіальної оборони Франківська громада профінансувала майже 50 мільйонів гривень. Йдеться про грошові виплати, паливно-мастильні матеріали, спорядження та матеріально-технічне забезпечення. Крім того, за кошти з міського бюджету проводять тендера, купляють та передають військовим частинам, які звертаються за допомогою, матеріальне забезпечення на суму майже 17 мільйонів гривень.
І бензин, і комп'ютерну техніку, будматеріали, костюми, портативні зарядні станції, квадрокоптери, ну все, на що вони пишуть нам потребу і що ми маємо змогу згідно дозволу і 590 постанови закупити з міського бюджету, ми закуповуємо і передаємо. Тому що, нагадаю, не все 590 постанова по казначейству нам дозволяє проплачувати і пропускати. Тому ми десь маємо таку домовленість, що передаємо на військові частини субвенцію, і вони вже по мірі необхідності закуповують то, що їм необхідно військового напрямку.
На сьогодні в Івано-Франківській громаді діє дві програми допомоги по соціальному захисту військових. Зокрема, по міській програмі соціального захисту членам родин загиблих та зниклих безвісти виплачують щомісячну матеріальну допомогу в розмірі прожиткового мінімуму.
Станом на сьогодні ми вже виплатили таких допомог 43,3 мільйона, а саме відшкодування на поховань ми маємо 2 мільйона. Ну і відповідності ще зараз дооформляються документи, будуть ще виплати. Одноразова грошова допомога у зв'язку з народженням дитини 400 тисяч. Нагадаю, що ця програма в нас діє відносно недовго. Надання одноразової грошової допомоги з нагоди дня народження дітей до 18 років 700 тисяч, допомога по рішенню координаційного комітету майже 2 мільйона, одноразова грошова допомога пораненим внаслідок українсько-російської війни, це є по 10 і по 20 тисяч ми виплачуємо, це майже 13 мільйонів. Надання допомоги учасникам бойових дій, які не набули статусу УБД, це майже 4 мільйона. І щомісячні виплати сім'ям загиблих та зниклих безвісті виплачуються в розмірі прожиткового мінімуму, маємо майже 6 мільйонів. Ну і така цифра, як 17 мільйонів, це і надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих та зниклих безвісті. Це наша допомога. Виплачується по 100 тисяч, на жаль, ви бачите, яка велика цифра.
Вікторія Сусаніна також нагадала, що Івано-Франківська міська рада не забуває і про допомогу на відновлення міст, які постраждали від російської агресії.
Ми ще допомагаємо нашим містам, які ми даємо субвенцію з обласного бюджету на відновлення. Це і Ніжин, і Буча, і Конотоп, і Херсон. І відповідності зараз так само на сесію міської ради підготовлено два рішення по 500 тисяч, це на Гуляйполе і на Покровське. Це так само є така невідкладна допомога для наших міст, які постраждали.
Отже, Франківська міська рада не збавляє обертів щодо допомоги війську та військовим, а громаду та містян закликають не забувати донатити на ЗСУ. Для цього працює логістичний центр, який проводить збір допомоги на фронт. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.